Артем Євгенович, доброго ранку всім, колеги. <laughs> Ох, і написав. У мене прохання написати, з якої області, бо цікаво, бо це комент на Олександра, коли він розповідав про стріптіл. Вже один показав по необробітку землі три тони з гектара, а у нас сімнадцять-вісімнадцять тонн з гектара кукурудзи. Дивіться, я з вами погоджуюся в чому, що немає одного обробітку ґрунту для кожного господарства, що одне от, або є зона, наприклад, степ, да, і там кажуть, о, тільки стріптіл, і все прекрасно у вас буде. Або тільки у вас там ноутіл буде все прекрасно. Ви повинні самі знайти технологію, яка саме класна для вас. Але перед тим, як шукати технологію, це не означає, що ви повинні використовувати тільки одну технологію. Ви повинні порівнювати всі технології, які ви можете зроб-, ну, зробити або запровадити в себе в господарстві. В себе в господарстві порівнювати їх по ефективності хоча б два роки. Тому що розповідати, що стріптіл прекрасна історія, так, прекрасно, в Америці це все працює, але ж ми говоримо про Америку, що це в більшості випадків, в більшості випадків, коли це шістсот міліметрів плюс. Це шістсот, сімсот, тисяча, півтори тисячі. І той блогер або недоблогер, який вам розповідає, що я там був в США, і вам треба, і щоб у вас були такі самі врожаї, як в США, та ви слабі, там ще щось. Просто та, та людина слаба на розум, розумієте, в чому питання? Тому що вибір технологій, колеги, залежить від, від того, де ви знаходитесь і взагалі, які у вас природні умови. От людина була, ми були в Міннесоті, каже, ми отримали на ноутілі мінус п'ятдесят відсотків врожаю. Вже зрозуміло, що людина випробувала це в себе. Не, не по слухам вона там сказала, о, ноутіл, у мене випадає дощів до, до, достатньо і все. Він каже, у мене в Міннесоті воно не працює. Можливо, десь на півдні воно там працює, у нас не працює. Тобто ми там еколотайгером ганяємо, розумієте? Така сама історія по стріптілу. Якщо треба випробовувати, де воно працює. Тому що воно може працювати в комплексі з добривами або, наприклад, з опадами. Опадами тоді, коли потрібно. Ви не забувайте, колеги, що е, США розділяється з Канадою по сорок дев'ятій широті. сорок дев'ята широта приблизно – це десь Кременчук. Тому що п'ятдесята широта – це Київ. Тобто Київ знаходиться вже, як би мовити, в Канаді, а Кременчук – це якби, а, давайте так, возьмемо Дніпро, а Дніпро – це Америка, розумієте? От в чому питання, розумієте, та сама Північна Дакота, це якраз приблизно, там, не знаю, якщо брати так, І там прохолодніше в С Ш А, розумієте? Не все так просто, як вам розповідають. Ви повинні самі знайти технологію, яка буде найліпше для вашої зони, але не тільки там кидатися в якісь е, препарати або в якісь машини, обладнання. Ви повинні покликати, як на мене, до себе в господарство і випробувати в себе в господарстві, як воно у вас покаже, саме на вашій території, саме в вашому господарстві, у ваших умовах, а не, вибачте за слово, там кум, брат, сват сказав, або товариш, або я бачу блогера, у нього це працює. Можливо, у нього ще є свої якісь інтереси для того, щоб воно працювало. Так що е, випробовуйте те, що для вас прекрасно працює, тим і працюйте, як на мене. Так, чи випробовувати щось інше? Напевне, треба щось випробовувати. Але це не значить, що ви повинні зразу купити той агрегат і е, як використовувати в себе. Ви можете попросити, щоб він приїхав безкоштовно у вас попрацював. Так що запрошую до співпраці, підписуйтесь на мій канал. Успіхів вам!